Ігор Чаленко, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій». Ігорю, вітаємо вас, дякуємо за те, що розділяєте цей вечір разом із нами.
Добрий вечір.
Вітаю.
Серед іншого, Володимир Зеленський під час цього брифінгу заявив про ротації керівників у сфері безпеки та оборони, окрім головнокомандувача Збройних сил України. От у мене таке загальне питання. Задля чого оці зміни та силові відбуваються саме зараз?
Я думаю, що мова йде дійсно про демонстрацію акцентів безпосередньо президентської вертикалі і все ж таки намагання дати чіткий сигнал, що якщо мирний трек не буде йти так, як ми це бачимо зараз, і відповідні наступні етапи, ну, десь будуть гальмуватись, очевидно, що президентська вертикаль і далі залишиться безпосередньо координуючою в питанні якраз забезпечення захисту від російської агресії і зміщення акцентів роботи самої там і ОП, і не лише.
Угу.
Бо зверніть увагу, багато у нас навіть всередині держави йшло там про кулуарщину, про внутрішню політику і так далі, що там відбувалося з боку ОП.
Угу.
Зараз чітко йде безпека і зовнішня політика, тобто те, що безпосередньо належить до конституційних повноважень президента України.
Угу.
До речі, щодо конституційних повноважень, і от детальніше про ротації, про які зараз згадала Олеся. Першим заступником керівника Офісу президента стане Сергій Кислиця. Про це повідомив Володимир Зеленський у Фейсбук, і зараз на брифінгу він це підтвердив. Обговорили деталі дипломатичної роботи та забезпечення комунікації з партнерами, написав президент. Крім того, напередодні він запропонував очолити Міністерство оборони Михайлу Федорову. Натомість нинішньому очільнику Міноборони Денису Шмигалю голова держави запропонував очолити інший напрямок роботи. Сьогодні Зеленський зустрівся з ним і написав у Фейсбук, що провів консультації із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко та розраховує на підтримку парламентарями кандидатури Шмигаля на позиції першого віце-прем'єра, віце-прем'єр-міністра та міністра енергетики. Крім того, звідучора Офіс президента очолив колишній очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Ось такі деталі цих ротацій.
Ну і під час брифінгу із журналістами Володимира Зеленського запитали про кадрові зміни, зокрема Михайла Федорова та Дениса Шмигаля. Ось що відповів президент.
По-перше, немає ніяких просто звільнень, є ротаційні кроки. Це перше. Друга історія, я не буду порівнювати потенційного міністра оборони Федорова і діючого міністра оборони Шмигаля, тому що абсолютно різні кандидатури.
Якщо нас чекає продовження війни, вона повинна дуже швидко, наша армія, бути максимально технологічною. Є великі плюси в системності у Дениса Анатолійовича Шмигаля і є швидкість щодо технологічності у Михайла Федорова. Я тільки що пояснив, яка стратегія щодо розвитку подій України. Два шляхи. Номер один пріоритет – закінчення війни. Номер два – бути готовими до відповідних негативних кроків з боку Росії, неготовності закінчити війну.
Пане Ігоре, а що в липні 2025 року, коли відбувалось перезавантаження всього уряду, війна не потребувала технологічності, аби тягнути майже півроку і поміняти Дениса Шмигаля тепер на Михайла Федорова, аби зброя і хід війни був більш технологічним з боку України?
Я не вважаю помилкою те, що Шмигаль став свого часу міністром оборони якраз в липні цього року. Чому? Тому що він фактично займався стабілізацією ситуації в міністерстві. Він вичищав авгієві стайні. І для того, щоб, умовно кажучи, забезпечити швидке реформування подальше, потрібно було дуже багато питань все ж таки привести до ладу. Ну, на жаль, були певні питання з попередником, ми знаємо.
Тобто паном Умєровим, який зараз обіймає посаду секретаря Ради нацбезпеки і оборони і очолює всі переговорні процеси, які ведуться з міжнародними партнерами.
Так. Але тут же ж питання, розумієте, відповідності конкретної кандидатури до конкретної посади. На жаль, пан Умєров, ну, можна казати, що він в фонді держмайна непогано себе показував, в парламенті непогано себе показував.
Угу.
По міністерській посаді міністра оборони, ну, ми знаємо, що не дуже настільки позитивні були оцінки, м'яко кажучи. В принципі, Шмигаль за оці місяці зробив дійсно багато, і позитивні відгуки є безпосередньо зсередини. Але Федоров, він не вперше розглядався як кандидат на міністра оборони. І дійсно, якраз його хотіли туди. І виходячи з його досвіду по дроновій системі, ми знаємо, що він тягне, наприклад, ініціатива Brave One, ще багато різних контактів безпосередньо з ВПК. Тобто, в принципі, попри те, що він очолював Мінцифри, так і був, відповідно, і першим віце-прем'єром, і зараз лишається першим віце-прем'єром, але він може нативно перейти на посаду міністра оборони.
Угу. Тобто, я запитаю прямо, ви не вбачаєте в цих ротаціях, окрім очільника ГУР, який став главою Офісу президента, а врешті ротацій так званої кулуарної візантійщини?
По конкретно Федорову і безпосередньо Шмигалю ми маємо теж розуміти, у нас є велика проблема з міністром енергетики. І, відповідно, Шмигаль, ну, ми не можемо Шмигаля клонувати, а шукали безпосередньо кандидатуру на міністра енергетики, багато людей просто відмовлялися. І ті, кого хотіли там бачити, вони, врешті-решт, негативну відповідь давали.
Але він теж не погодився ще.
Погодився.
Вже погодився?
Вже сьогодні офіційне повідомлення на посаду міністра енергетики і першого віце-прем'єра.
Я бачив лише те, що сказав президент, що він запропонував, що, до речі, теж не входить, здається, в його конституційне повноваження.
Ну, тим не менш, коли це офіційно було після безпосередньо їхньої розмови, я звернув увагу, що мова йде не лише про міністра енергетики, а й про першого віце-прем'єра. Тобто це підняття статусу саме міністра енергетики. Бо у нас же ж Мінцифри займав перший віце-прем'єр.
Це посада без портфеля.
Так, є портфель, це Міністерство енергетики.
Правильно, а віце-прем'єр?
Але це зам, який йде за Свириденко. Ну, тобто, якщо Свириденко за певних умов, але ж він був прем'єр-міністром рекордну кількість часу свого часу.
Але Шмигаль був прем'єр-міністр.
І тут просто якраз так питання про інше, що він технократ.
То він був на своєму місці?
Він йде туди, де скаже безпосередньо президент. Єдине, що в цій ситуації, звичайно, ми розуміємо, безпосередньо десь вважалося попереднє призначення як пониження. Я це не вважав, тому що це все йшло саме по вертикалі президента. Зараз по міністру енергетики, зважаючи на стан в енергетичній сфері, зважаючи на безпосередньо досвід Шмигаля, я нагадаю, що він був очільником Бурштинської ТЕС. Я, до речі, тут одразу кажу, не треба пов'язувати з окремими олігархами, бо Денис Анатолійович в цьому плані дуже якраз є людина, яка має і досвід, і показує себе саме як технократ. І він виконує ті завдання, які перед ним ставляться. Єдине, що проблема, я ж кажу, в тому, що його не можна клонувати. От я пропонував Шарля Мішеля, от, ще кудись там у нас призначити. Ну, така ситуація відбувається. На жаль, є посади, на які просто не хочуть іти. І це, вважайте, це від ситуації, де в уряді треба закривати. У нас, до речі, немає анонсовано, хто ж буде міністром юстиції.
Угу.
Це теж важливий нюанс.
Ви ще на початку розмови сказали, що ці зміни, зокрема голова Офісу президента, міністр оборони, вони можуть повпливати на це як сигнал для цього переговорного треку. Як практично такі зміни внутрішні, вони можуть повпливати на процес мирних переговорів у питанні завершення війни або ж принаймні призупинення її?
Ми протягом року постійно спостерігали сигнали незадоволеності американською стороною очільником Офісу президента Єрмаком. І, на жаль, ми не мали достатнього рівня комунікації і характеру цієї комунікації з американцями, що могло виливатися в низку скандалів і десь невірних кроків. Поки що, якщо говорити безпосередньо про пана Буданова, то там хороші контакти з американцями, не лише з Центральним розвідувальним управлінням і не лише з силовим блоком.
Угу.
Багато контактів іде по лінії Конгресу двох палат. І, в принципі, американці позитивно до нього ставляться. Тобто ми можемо засвідчити, що фігура, яка безпосередньо буде координувати весь цей процес і тягнути, тепер матиме позитивний фідбек з боку Сполучених Штатів. Я думаю, що це і буде пришвидшувати, власне, цей мирний трек і десь дасть нам можливість переконувати американців в тих позиціях, ну, де українська сторона, ну, на жаль, має відмінні десь погляди. Ми знаємо ці ж славнозвісні 10%, які фактично зараз гальмують шлях.
Угу.
Про що згадали? Давайте до подій сьогоднішнього ранку. Сполучені Штати готові до другої хвилі операції у Венесуелі. Про це на брифінгу заявив Дональд Трамп. За його словами, зараз у цьому немає необхідності, але якщо друга атака відбудеться, то вона буде, цитую, значно сильнішою. І нагадаємо, сьогодні зранку США завдали ударів по Венесуелі. Лідера країни Ніколаса Мадуро та його дружину затримали американські військові та вивезли у США. Дональд Трамп у соцмережі Truth Social опублікував перші фото Ніколаса Мадуро після затримання на борту літака США. За даними американських ЗМІ, сама військова операція тривала менше ніж 30 хвилин. Щодо подальших планів, Трамп на брифінгу сказав, що США мають намір протягом певного періоду керувати Венесуелою. Прокоментував він і війну в Україні. Послухаємо, що сказав президент США.
I'm not thrilled with Putin. I'm not
Я не в захваті від Путіна. Не в захваті. Він вбиває занадто багато людей. Я врегулював 8,5 воєн. Я думав, що найлегше буде зупинити війну в Україні, але виявилось, що ні. Я хотів би, щоб це зупинилось. Ми відправляємо їм багато речей. НАТО за це платить. Я вважаю, що прогрес є, але якби я був тоді президентом, війни би взагалі не було. Ця війна стала кривавою банею, і я хочу її зупинити.
А я хочу процитувати президента Зеленського сьогодні на брифінгу, відповідаючи на питання про Венесуелу, він сказав, ну якщо так можна з диктаторами поводитись, то США знають, що треба робити. Але чи будуть вони це робити?
Ну, на жаль, ми маємо об'єктивно констатувати, що у Трампа є різні погляди на диктаторів і на різні автократичні режими. І в нього є великі країни, де він, там, Сі, наприклад, Путін, от, до речі, Кім Чен Ин так само туди входить, де він, вибачте, за прямоту панькається з ними. Ну, так воно відбувається. А є менші країни, де Трамп завжди може демонструвати силу. Причому це не лише автократичні країни, це і демократичні, це можуть бути партнерські країни навіть в рамках того ж НАТО, наприклад. Ну, от як з Гренландією ситуація була. Відповідно, Данія ж ну, якось мала на це все реагувати. От. Але, в принципі, тут, як на мене, в цій ситуації, насправді, якщо Трамп не буде показувати таку ж мужність в своїх подальших кроках, як це відбувається безпосередньо щодо Венесуели, але в бік Путіна, то навпаки Путін це буде сприймати як слабкість Трампа і буде ще більше розгортати свою діяльність безпосередньо в Європі. Тому тут приклади, що Трамп знає, що робити з диктаторами, ну точно треба вже підштовхувати Сполучені Штати.
Так, але Трамп навіть на сьогоднішній прес-конференції він сказав, що це не його війна, вона була розв'язана за часів президента Джо Байдена. Її розв'язали Байден, Путін і Зеленський, це слова Трампа. Тобто він з себе, ну, таким чином що, знімає відповідальність?
Ну, це для американської аудиторії. І, можливо, він навіть частково в це сам вірить, але ну, не може ж людина не пам'ятати, що він займав 4 роки посаду президента Сполучених Штатів з 17 по 21 рік.
Угу.
Так, ситуація на фронті тоді, ну, це пост другий Мінськ. Ми розуміємо, що в Україні йшли безкінечні перемовини, робочі групи, і вся ця тема, і за президента Порошенка, потім президент Зеленський, пам'ятаємо, чи Норманді була в Парижі грудень 19-го року. Ну, тим не менш, це все був період президентства Трампа.
Так.
І хто казав, що він перший дав джавеліни? Що він в повітря їх дав? Я думаю, не в повітря. А ми бачимо зараз, вибачте, коло. Від фрази, що я перший дав джавеліни, до фрази, що я той, хто не дав Україні томагавки. Ну і тут теж треба якось комунікувати з американською стороною, бо це, ну, як на мене, неправильне позиціонування, зважаючи на ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося.
Угу. Дякую вам, Ігорю, за те, що завітали, проаналізували основні події та новини.
Дякуємо.
Нагадаю глядачам, Ігор Чаленко був з нами у студії, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій».